Пане Костянтине, і ще одну тему з вами хочу обговорити. Це тема перебування на своїй посаді вже понад рік Рустема Умєрова. Нагадаю, що шостого вересня дві тисячі двадцять третього року керівником Міністерства оборони України Верховна Рада призначила цього пана. Перед тим він був керівником фонду держмайна, і на цій посаді ви його активно критикували. Але зараз не про це. Зараз про те, чи вдалося Рустему Умєрову відновити довіру до оборонного відомства після того, коли фактично руками Резнікова, попередника Умєрова, це відомство було дискредитовано корупційними скандалами, адже ми пам'ятаємо всі яйця по сімнадцять гривень, пам'ятаємо про військові куртки, які дивним чином перетворилися з літніх на зимові за завищеними цінами. Отож, як ви розцінюєте рік перебування на посаді міністра оборони України Рустема Умєрова?
Ну, це декларативні такі заяви, які зазвичай роблять і політики, коли йдуть на якісь посади. Що означає відновлення довіри? До чого довіри? До міністерства? Ну, народ взагалі не має ніякої довіри до виконавчої влади. Довіри до Збройних сил України, так і народ і є Збройними силами України, і який воює в складі Збройних сил України. Я був здивований призначенням Умєрова на цю посаду. Ви правильно сказали, я провів там багато розслідувань, вони продовжуються, до речі. Завдання Умєрова по факту досить просте і воно далеко від довіри. Це такий, знаєте, як кажуть, туман війни, а це такий туман е, нашої, нашого політичного керівництва. З того, що я бачу, головне завдання Умєрова проштовхнути і нав'язати суспільству стамбульський варіант. Саме Умєров був разом з Арахамією, Подоляком там в Стамбулі і продавали Україну, тобто Крим, Донбас на вигідних умовах. Пам'ятаємо, я про це...
Це ви про зустріч на початку дві тисячі двадцять другого року, на початку самого повномасштабного вторгнення, так?
Так, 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 так. Вот. Але ж українці знову показали, що ніхто не погодиться на капітуляцію, ця, ця енергетика, вона домінувала, і з того, що, знову-таки, я бачу, аналізую з відкритих джерел, е, верхівка правляча змінила свою стратегію. Тобто вони почали нас варити, наче як жабу у цій теплій воді, що поки ми не відчуваємо. Яким чином?
Тут більше треба говорити не про корупцію, бо Резніков всіх їх навчив цими яйцями, дійсно там дуже багато зловживань, але ж вони роблять це таким чином, щоб тишком-нишком. Тут треба сьогодні говорити з огляду на нашу перспективу як держави і як народу. І от Умєров зараз прикладає всі зусилля для того, щоб до листопада, ми знаємо, що Зеленський вже заявив, що питання по миру має бути вирішено до листопада. Ну, ті, хто воював, взагалі військові не розуміють, не розуміють, як воно може бути вирішено, якщо тридцять відсотків території вже окуповано. Ну, тим не менш, така заява була. І тепер завдання Умєрова зробити все для того, щоб покращити е, переговорні умови для Путіна і, знову ж таки, щоб реалізувати цей стамбульський варіант. Це як мінімум. Як мінімум. Що робить Умєров? Ну, по-перше, є таке поняття, як тихий саботаж в політекономіки. От. Це коли, ну, все, наче, наче все робиться правильно, але ж на виході нічого нема. От саме цим і займається Умєров. В його руках логістика, він відповідає за постачання Збройним силам озброєння. В Україні грошей ну просто через кришу, через, вибачаюсь, через дах. Ми бачимо, як кожного, кожного дня просто транжиряться по п'ятдесят мільйонів доларів на Прозоро. Куди? На асфальт і таке інше. Різні забаганки. Ми бачимо, як фінансуються адміністрації обласні, районні окупованих територій, як, для чого вони фінансуються, а там знову мільярди. І так можна перераховувати, вон, зарплати, про, про які я казав, таке інше. Е, але ж замість того, щоб ці гроші направити на оборонну промисловість, Умєров пальцем о палець не стукає, щоб це зробити. зробити. І це свідомо. Далі. Е, ми бачимо, як починаючи з Авдіївки, раптом посипався фронт. Так, нам дійсно допомог Байден в цьому, Білий дім, але ж не вистачало сто двадцятих і вісімдесят вторих мін, якими вбивають піхоту. Саме тому наші війська сунулись. А вони, це вже пряма відповідальність Умєрова. Я не кажу, що там е, їх можна там точити в кожному гаражі. Вони стоять і досі на складах, але ж на фронт не постачаються.
І це завдання Умєрова – здати Донбас, виконати забаганку Путіна, щоб Донбас повністю був під контролем Росії. І тоді Путін скаже, ну що, я готовий там домовлятися, я, я далі не піду, я не буду далі наступати, мені досить. Тому завдання Умєрова саме в цьому полягає. І це є зрада. Я називаю це зрадою. сто одинадцята стаття Кримінального кодексу України. Довічне. Якщо не вб'ють, от ветерани такі, які прийдуть, бо піхотинці, я сказав на одному ефірі, мене спитали, ну а що можуть от ветерани, які повернуться, а тут от таке, а я зада-, поставив зустрічне питання. А що може піхотинець робити? Мовчання, правильно, вбивати. От саме до цього ведуть Україну оці Умєрови. Е, я звертався...
У будь-якому разі, я тут зазначу, пане Костянтине, що ми не закликаємо до насилля, до вбивств ні в якому разі, та, е, але все ж таки дійсно у ветеранів, у, в українських захисників підвищене, підвищений рівень до справедливості, і за все доведеться відповідати, зокрема міністрам.
Ні.
Це стосується і Рустема Умєрова. Пане Костянтине, хочу вас запитати, от напередодні великої так званої чистки в уряді на початку вересня цього року була інформація, що крісло захиталось і під Рустемом Умєровим, однак ми змогли побачити, що буря таки його оминула. То чому так сталося, на вашу думку, і врешті скільки ще може пробути на своїй посаді Рустем Умєров, зважаючи на ось ту критику, яку ви йому висловлюєте?
Ну, до тих пір, поки буде байденовська адміністрація, я так думаю, Умєров буде, ну, якщо не буде взагалі якогось зашквара такого, що народ вже не, не стримає і піде на Банкову, бо йде про капітуляцію. Е, Умєров – це ж не проста людина, відкіля він взявся. Він навчався в Америці. Е, це, ну, це птінці від тіля, від соровської команди. Це е, представники сьогоднішнього чинного Білого дому тут в Україні. І саме Білий дім під керівництвом Байдена не зацікавлений в програші і в розвалі Росії. І саме Байден нам зірвав і ленд-ліз, саме Байден нам зірвав контрнаступ у двадцять третьому році, і ми сиділи в двадцять четвертому році вісім місяців без допомоги. Це, це все Байден. І все це для того, щоб створити умови отаким от Умєровим, е, Єрмакам, Гетманцев, для того, щоб е, Україна просіла на фронті.
А коли Україна просяде на фронті, ну остаточно фронт посипеться, ну тоді з нею можна робити все. До того ж, тут же вони працюють з нами з двох, з обох рук. З одного боку, це е, намагання е, здати території, от реальні, про що ми говоримо, погіршити ситуацію на фронті, е, якісь йдуть інтриги, е, стовшуються лобами і ветерани, і суспільства, і Збройні сили. Е, там всередині проходять незрозумілі е, чистки. Е, я дуже критично ставлюсь до Залужного як головнокомандуючого, але ж не можна було його змінювати от в той час, бо це і дало ще один поштовх для того, щоб ми посунулися з Авдіївки і далі. А зараз ми бачимо, як це повторюється. Вже там йдуть якісь розмови про заміну Сирського. Сьогодні прийшла інформація, що Буданова змінили. І хто змінив? Умєров змінив. Для чого змінив? А може, тому, що наші війська пішли в Курському напрямку? Може, це помста за те, що наші політики, політичне керівництво дізналося про цю операцію після того, коли вже війська зайшли на Курську область. Ми ж пам'ятаємо, що півтора тижня Зеленський не виходив в ефір. А потім, коли вийшов, в нього спитали, а що там роблять українські війська, він нічого не знайшов, як сказати, що та пішли за обмінним фондом. Це, ну, це просто, це, це нонсенс. Тому, шановні, в Україні зараз проходять дуже такі потужні підкилимні процеси, і, на жаль, від цих процесів залежить наша доля. Тому моя оцінка Умєрову як міністру, сто одинадцята стаття Кримінального кодексу, державна зрада, довічна з конфіскацією майна.
Пан, пане Костянтине, на завершення, то чи правильно я вас зрозумів, що ви вважаєте, що після політичних змін у Сполучених Штатах Америки, ключовому нашому партнеру міжнародному, після виборів у цій країні відбудуться і зміни в українському, зокрема, оборонному відомстві? А чи відбудуться зміни на краще?
Я... От, оце правильне питання. Чи будуть позитивні зміни? На жаль, Україна не є суб'єктом на політичному плані і, на жаль, українська влада не є суб'єктом всередині влади. З одного боку, українську владу ненавидить народ, і тут не тільки про зелених, і про білих, і червоних, синіх, сивочолих, про всіх. Це одна банда. От. І ця влада, от сьогодні це дуже, ну, чітко ми бачимо, вона не самостійна. Вона сидить на крючки, на гачку, тому що саме адміністрація Байдена дала їм можливість красти. Тобто ленд-ліз заборонила, а давали гроші. І е, закривали очі на те, як вони крадуть. Ми ж пам'ятаємо, як і Вікторія Спарц піднімала питання, але ж реакції ніякої. Для чого? Для того, щоб тримати їх на короткому поводку, мотузці і таким чином шантажувати. Зараз це відбувається. Тому я й кажу, що поки ця адміністрація, ніяких змін не буде. А якщо інша адміністрація буде? І тут я десь, ну, чекаю все ж таки на якісь позитивні зміни, причому неважливо, хто буде там, Гарріс чи Трамп. Головне, щоб не було оці, оці, вибачаюся, кодли обамовсько-байденовської, яка контактувала з Росією до чотирнадцятого року, в чотирнадцятому і після. Оце дуже головне. Яким чином піде е, далі курс е, офіційної Америки? Ну, гірше не буде точно, але ж питань до цієї влади буде через край. Е, бо у разі е, перемоги республіканців тут навіть і не треба е, якось там сумніватися чи ще щось. Там просто будуть рвати. Там всі пам'ятають оці е, бор, бікборди Єрмака про Вікторію Спарс. Там дуже, та, там люди також непрості. І це нам, як українцям, на руку, і особисто я цього чекаю. Якщо, якщо прийдуть в Білий дім е, демократи, я теж в цьому не бачу нічого поганого. Чому? Тому що це інші люди, у них інший підхід, у них, у них інші амбіції. Це, знаєте, як в калейдоскопі повернеш, і вже е, картинка змінюється. Оце калейдоскоп. Тобто е, політика буде точно не відверта антиукраїнською. Оце я точно впевнений в цьому.
Ну, я лише додам вас, що хай там що б не відбулося вже невдовзі у Сполучених Штатах Америки, нам все-таки варто надіятися на самих себе, бо лише ми самі собі можемо дати раду.